Приїхали на барахолку. Сьогодні 3 травня. Всім вітання. Привезли сьогодні гарного товару. Уже ось починаємо розкладатися. О. Що будемо продавати, все вам покажемо. Також, як завжди, пробіжусь по барахольці, може, що цікаве знайду, теж вам покажу. Далі буде. 6:30 ранку. Ранок з кави починаємо. Всім, хто п'є каву, чайок, також смачного. Піду пробіжусь, люди тільки розкладаються. Пробіжусь. Може, що знайду, вам покажу.
Алла Версаче, вон, посмотрите.
Ось такий сервіс, бутон, Баранівка. Є повний набор 6 чайних пар. Ну і оце без великого чайника. Ціна 1000 гривень. Це нефрит. А нефрит цей скільки?
250 гривен.
250. Нормальна ціна. Ось бренди.
Штаны не надо.
Такі бокали. Версачі. Скільки вони за пару?
Пара 600.
600 гривень пара. А ну тут покопаюсь у вас. Резинки. Це агат. Це також агат. А отака скільки?
300 гривен.
300. З браслетом?
Да. Его сперма священная. Добре.
Жуйки, Дональди. Ось така композиція. Гіпс или
Это Верона, итальянская фирма.
А,
1700 гривен.
1700. Дякую.
Очень тяжелый.
А що за сплав? Силумін, да, мабуть?
Ну, какой-то, точно не знаю.
Ну, тяжелый, да.
Да, тут есть Верона. Она дорогая фирма итальянская, красивая. Статуэтки делают.
Да. Ну, гарно. Тобі шнуровки, будь ласка. 20 гривень. Любі шнурки. Ну, а є взагалі все, що завгодно, тільки не те, що мені потрібно. Ну, будемо дивитися. Ось перше придбання. Отака чашечка. За 50 гривень продано. Так, майже розклалися. Ось покажу, що ми сьогодні привезли. Ось такі акустика. Ну тут як і комплектом, як і окремо буду продавати. Далі горщики. Друзі, все, що бачите, можна вже замовляти. Viber, Telegram. Якщо буде в наявності, будь ласка. Автомобіль педальний, скло різне. Так, поближче вам показую. Далі посуд. Така салатний. Ось такі цікаві є. По 25 гривень штука. Що вам ще? А ну покажи. Пари ЛФЗ.
Да, пары ЛФЗ есть.
Ось такі. Переверни. Ось ціна, будь ласка. Де ціни нема, можете запитувати. Так, що ще цікавого? Трійки німецькі, Баварія. Ось така ціна 450 гривень. Що ще з цікавого? А ось такі чашечки, яблуневий цвіт, 6 штук. Ціна за 6 штук 1000 гривень. Стан майже люкс.
Ну, вон є баранчики, штофи, майоліка, тарілки, вази, кувшини. Така ваза велика червона, поменше червона. Скріншот можна робити і мені присилати. Мельхіорові набори, троянди. Трохи статуеток є. Угорщина, Німеччина, радянські значки, монети різноманітні, сільнички ось такі, срібна сільничка, 84-та проба. Ну і багато іншого, ще не все розклали.
Это почин?
Да. Ось такий фотоапарат за 250 гривень мужчині на почин проданий.
Все, хороших вам продаж.
Дякую вам. Дякую і вам. Ось ці ложки, троянди, Кольчугіна. Все. За 600 гривень продані. Дякую вам.
Все, продано.
Да. Ось ці горщики. Всі тут трохи більше десятка. За 500 гривень продані постійному покупцю. Горщиків вже немає. Все, пакувати вам?
Да, у мене щось є, мені кульочок є.
А ну зараз ми їх. Да. Можна я просто?
Это вы снимаете? Не вас, не вас.
Ні, вас не. Тарілки знімемо.
Боже, я ж не хотіла.
Ні, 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 не, ви не переживайте.
А что снимаете?
Ось такі будянські тарілочки старенькі.
Боже, я не хочу. А можно удалить это все? Не, я не хочу.
За 120 гривень продані. Так, ось такі, дивіться, київські бульйонниці. Дві штуки.
Он друга.
Я маю.
За 250 гривень. А, вибачаю, за 150 гривень продані за дві.
Смотри, тут
Що?
управление, система управления, видишь, вот та хуйня подключается. И там же, ну там с регуляторами, поэтому оно и тут не то, понимаешь?
Коробочка така, да? Ні, ну так дивіться, це ж дві різні фірми. Мікролаб, а це вже Logitech.
Значит, с ней надо,
Коробочка в мене є вдома. Якась коробочка.
ну так с проводами даже.
З проводами є, да.
Ну це ж воно все сюди.
Ну, і ще один такий є.
Тоже с коробочкой.
Ну, ще один такий САП.
Нет, понимаешь, коробочка с проводами.
І є коробочка одна з проводами.
И смотри, она сюда должна подключаться. Вот сюда вот такая.
Ну, я понял. Оця коробочка, да?
Да, на провода.
А одне і там щось. Ну, я ж кажу, я не.
Это Logitech.
Да. Я просто дивлюсь, що бренди різні. Мікролаб, Logitech. Це мені воно як досталось. Дві таких Logitech, таких чотири і оці дві. Висіло у людині там в ресторані чи в кафе, він сучасний купив, а це мені продав.
А це тоже нормально.
Ну, може.
От жиру бесится.
Так, ну ці ви забираєте, да? Так, оці дві маленькі продались за 450 гривень. Так, ось такі медведі.
Забираємо.
Забираємо, да. Ці по 40.
Угу.
Такий золотий за 50 і футболіст за 20.
Угу. Угу.
150 гривень за всі продані.
Да. Так. Дякуємо.
Дякуємо вам за придбання.
Дивимося вас. Ні, то.
Дякуємо.
Угу.
Ось така дівчинка, а ну-ка відніми. За 300 гривень продана. Невеличкий дефект на дні. А так гарно. Будь ласка. Дякую вам за придбання. Ось такі чашечки попались. Кам'янець-Подільський. Такі гарні. Не знаю, може щось уже сучасне, але такі малі, прикольні. Зараз подумаю, може заберу їх. Їх дві штуки є. Дві штуки. А є у вас що замотати? Давайте заберу.
Ось тут ще такі чашечки є, снігирі. І київські чашечки, і бульйонники. Ти не торгуєш, Льош? Привіт. Йду на офіційну частину. Зараз там подивлюсь, що є. Вже є придбання. Далі вам покажу. Цей блиск мане. Неможливо не завітати. Вибір вражає.
То совушки. Що? Та то котик.
Хто колекціонує броші, це, мабуть, рай для цих колекціонерів.
Обманутые, ну, как бы не разочарованные, не расстроенные.
Вітер сьогодні. Тому, якщо звук буде, вибачте. Да. Ціни тут трошки лякають, особливо на статуетки. М'яко кажучи, <laughs> задорого. Ну, але щось вдалося знайти. Далі вам покажу.
Почему?
Ця вазочка зараз. Тут цінник є, я просто не пам'ятаю. 100 гривень.
Ціленька, гарна.
Візьміть, це кераміка, скоріше за все. Не порцеляна. Ну, стан гарний, позолота, радянське, аж там клеймо є якесь.
А то висока ваза
Ця висока, а ну дивіться там ціна.
Тоже недорого вона.
100 гривен, да.
А по чому ти сьогодні сиди маленький?
Сільодниці маленькі по 20 гривень. Дві штуки за 40 гривень. Що, цю забираєте? Давайте вам запакуємо. Щас дружина замотає. А мотай.
Тут нема.
Гарна вазочка. Ага.
Спасибо.
За 100 гривень продано. Все, тільки дві чашки.
Так.
Де вони?
Ось все я поставила.
А, де?
Ні, я замотаю.
Ось дві чашечки такі гарні. Під Петриківку. Це у нас Тернопіль. Одна і друга. Яка ціна за дві?
По 50 за кожну. 100 гривень.
О, продані.
Продані.
Це також продано за 100 гривень.
Не надо, хорошо.
Там, да, колекціонери їх там по граням рахують якось.
Ну да. Ну, должен быть вот с ободком с таким. Да, давай. Да, более или менее. Нам же их не коллекционировать. Давай три возьмем, чтобы уже. Ну, а вдруг один ты опять разобьешь.
Беріть 4, <laughs> щоб пар не було.
По сколько они, говорите?
По 25.
Ну, вот на 100 гривен, Ира, как раз.
На 100 гривень, да.
Держишь?
Бідончик 100 гривень.
Разобьешь прямо сейчас. У нас бидончик есть.
То я з таким заквасом ходив.
О, я за молоко.
<laughs>
Привет из детства.
Може запакувати, давайте запакуємо.
Держите.
4 стаканчика за 100 гривень продані. Ну, добре, 650.
Такі дві піалочки
Ну, біжутерія там таке, ну я не знаю.
за 150 гривень.
Ну, ото все як докидуйте, 1000 гривень піде.
Продано. Така ЛТЗ 450 продано. Дякую. Такі дві тарілочки. Коростень за 55 гривень продано. Так, набор тарілок таких у нас. Баранівка, підставні і супові. По 20 гривень за штуку. Продано.
Ну, то стара баранівка там. Що, пакувати? Давайте якраз на відео покажемо. Ні, у вас я молочник ось такий. Баранівка. Зараз дружина запакує. Молочник проданий за 200 гривень.
Перед такою красою.
Да. Ось така снігуронька. ЗХК полони продано. Зараз запакуємо. Гроші забрала?
Да.
Ну, все. Дякуємо вам за придбання.
А ми вам дякуємо.
Вон та, да. Продавців сьогодні багато, дивіться, хто зна барахолку. Ось внизу і туди аж за поворот. Ну, а покупців сьогодні, ну так, серединка на половинку. Ну, торгуємо далі.
Беріть, буде ще один у вас. Буде колекція. Ну, один собі лишите, а другий сусіду продасте подорожче. І буде і бізнес, і
Сосед прям сегодня умер, поэтому.
сусід помер. Да? Ну, буває таке, що зробиш. Рюмочки по 20, а великі по 25. А такий один, да, лишився?
Такі здорових нема тут.
Да, маленький. Маленький ще є, он два.
Ще дві є таких стопочок.
По 20, да, вони?
Да.
Давайте візьмемо.
Давай. То давайте сюди. Я їх закручу в бумажку.
6 стопочок ось таких. По 20 гривень. Різного кольору. По 20 гривень продано. Це стареньке, бачите. Це довбиш 50-ті, 60-ті роки. Пари такі були у нас 300 гривень. А це блюдечко лишилось, то 50. Скажи карту. Питайте, поки я тут. А, ви... Я понял. Все, прийшло. Все. А так вони обидва.
То ви кажете, десь 80-ті роки?
Ну, дивіться, позолота є.
Ну, в 90-му.
В 90-х вже тут замість позолоти малювали краскою.
Ага.
Якщо є позолота, це до 90-х.
Ага.
Ну, а точно вам по клейму, таке клеймо ставилось з 70-х років, ну і до 90-х.
А Київ, а там в Києві потім нове клеймо було, да? Чи ні? Чи це новіше?
Ні, ну перед цим оце останнє, скажімо так, останнє клеймо.
Останнє клеймо.
Да, уже ну, поки завод не закрився.
А давайте розглянемо.
Так, вам оцей, да?
Оцей, да.
Вище.
Да.
Вище, вище.
Оцей.
А, оцей за 300, да?
Ага.
Давайте. Все, такий чайник проданий.
То 6 штук за 1000.
Дякуємо вам.
Угу.
Ось такий егоїст гарний. Покажи, Алла, клеймо. Довбиш, 60-ті роки. За 150 гривень проданий. Пакуй. Дякуємо вам.
Тоже видимо.
Ось ці колонки дві окремо, без сабвуфер лишається, а колонки продані за 1500, правильно?
Оп, и рулеточки. Да.
Що?
Да.
Все по-чесному.
Все, по чесноку. Все, дякуємо.
<laughs> Дякуємо вам. Звоніть, якщо що, ще.
Все, это и еще что-то с теми поговорим насчет вас.
Да. Да, поговорим, там дві осталось. І такі самі.
Такие же самые.
І сабвуфер такий самий, і блочок це є, і провода все є.
Все. Все, я понял. О, это хорошо, все.
Что, автомобильно?
Показую вам сьогоднішні знахідки. Ну, знайти то можна все, що завгодно за гроші. Ну, придбання по більш-менш адекватним цінам. Ось така дівчинка з одуванчиком. Це Баранівка 60-х, старенька. Така мила, гарна статуетка. Ось. Далі ось хлопчик бавиться з пісочком. Знімаю в машині, бо на вулиці вітер. Це у нас також ЗХК Полонне виробник. Також гарна, щасливе дитинство. Гарна статуеточка. І ось попалась така дівчина витягує занозу або дівчинка вишиває, називають цю статуетку. Також стан гарний, але зараз вам покажу. Бачите, ЗХК Полонне. Мені такі статуетки попадались. Керамік. Ну, теж Полонне, але а це така вже пізніше. Перший раз. І на тій артель керамік, там у неї нога така трохи загнута, а тут прямі ножки в неї. Перший раз мені батарея сідає. Перший раз мені така попалась. ЗХК Полонне. Також в гарному стані. Позолота. Ось. І ось такі чашечки.
Кам'янець-Подільський. Такі глина з емалями. Такі мені сподобались. Дві штуки їх, тому теж забрав. Ось, друзі, кому цікавлять такі речі, я їх буду продавати на каналі Цікаві речі. Будь ласка, можете перейти, посилання залишу під цим відео. Можете перейти, там я роблю огляди на ці статуетки. І можна їх буде придбати. Будь ласка. 2:30. Натягує хмару таку дощову. Ми вже завершуємо торгівлю. Ось. Дружина вже збирає. Зараз я також підключусь. Бистренько все складемо. Ну і саме цікавіше, що є на барахолці з цієї всієї торгівлі, це, звісно ж, виручка. Виручка сьогодні 4700 готівкою і 250 на картку. Ну от, біля 7 тисяч. Ну, вважаю, більш-менш непогано. Друзі, дякуємо вам за те, що дивитесь, за ваші перегляди, за ваші вподобайки, ваші коментарі. З задоволенням вас чекаємо на наших каналах. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.